Телеграм-канали зривають мобілізацію. Речник Міноборони Дмитро Лазутник заявив, вважає, що мобілізаційному процесу заважають телеграм-канали.
Багато тих самих телеграм-каналів працюють на зрив мобілізації, в тому числі на масштабування цих негативних випадків. Ніхто ж не говорить, скільки негативних моментів конфліктних не сталося через терпимість, в тому числі подекуди представників ТЦК.
Виходить, що якщо знімають люди правдиві випадки, то це ІПСО. А далі пан Дмитро каже про гідне ставлення до працівників ТЦК, бо там працюють люди, які були на війні. Вони отримали поранення, контузії тощо і зараз знаходяться в ТЦК СП. А ось цікаве питання поставила журналістка пану Лазуткіну. Подивись.
Відсоток от оновлення відбулося оцих працівників ТЦК. Ми пам'ятаємо ці заяви, що всі, хто в ТЦК, мають піти на фронт, а всі, хто отримав поранення, сісти в ТЦК. Але по факту, мені здається, так сталося не всюди.
Ну, в комісіях там 50% зазвичай людей. Ну, тобто, знову ж таки.